Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас буде дуже така цікава робота. <clears throat> Ну, в принципі, вони всі в мене цікаві, але, блін, сьогодні така буде особа токарка. Так, токарні роботи. Хотілося б вам трішки показати нюанси деяких токарних робіт. І, ну, в принципі, що ми тут стоїмо? Підемо до токарного верстату, там все, в принципі, буде по... Стапе. А це що таке? Йоханий бабай, а де це токарний? Так, ну я думаю, всі вже зрозуміли, що це такий прикол. Ось все. Коротше, поїхав мій 16U04P дуже-дуже далеко до дуже хорошого дядьки, який буде на ньому займатися та корити, ну і так далі. А у нас, як то кажуть, свято місце пустим не буває. Ось така штука притарабанена в гараж, єлі його затягнув. Зараз так буквально трошечки покажу. Те, що приїхало, як то кажуть, блін, буде спочатку. А це я вже зняв, коли вже, блін, ось так воно вийшло. Коли я вже, блін, його замахався витягувати, блін, звісно. Ось вже залишилось витягнути захист і приданне. Коробку з приданним, яке йшло з цим токарним верстатом. Все, що там було, в принципі, з усім продав і купив собі іншого. Але, блін, трошки є нюанси, треба його ремонтувати, звісно, тому що не буває верстатів, блін, куплених беушних за такі гроші і без ремонтів. Звісно, що треба буде ремонтувати, воно ще валяється все, блін, упаковую, покажу трішки пізніше, як я упакував 16U, як я його витягував. Ну і будемо далі рухатися. Покажу, трішечки вставлю відео коротке, що це за звір, з чим його їдять. Та я думаю, вже воно з зовнішнього вигляду видно, що це таке. Ну і далі буде по ньому трохи відео. Чесно кажучи, я не буду там багато про нього знімати, вже покажу, як він буде в робочому стані. Є дуже багато відео таких відомих людей, які показали прям все, що можна на ньому, до гвинтика, до болтика, перебирали його, перемивали. І зараз я, коли покажу, що це таке, ви, я думаю, зрозумієте, про кого я кажу і про що я кажу. Тут є також в ньому нюанси, треба здавати на ремонт поперечну подачу, це точно, підрівнювати, підшабрювати, як то кажуть. <clears throat> Ну, в принципі, можна було б і так робити, але, блін, ну, то таке, дрібіжання того різця, блін, не хочу я вже так робити, вже наробився трохи. Хочу відправити поперечну подачу на ремонт.
Треба докупити ще частотника, ще в процесі збирання грошей, як то кажуть. Ну і там дрібниці якісь, перевести все це на 220, блін, звісно, що встановити маслостанцію також на 220, ну і трохи так дрібно, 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 і трохи роботи є. Є з ним також, звісно, що придане. А, ще ремінь треба поміняти, ремінь також, там він коштує, блін, дуже багато грошей, як виявилося, не розраховує трішки на це. Ну, коротше, все це буде в процесі, все це буду показувати. Прошу дуже сильно не сваритися на мене за те, що я, блін, детально не буду показувати, з чого він складається і так далі. Ну, блін, дуже багато є відео в Ютубі, тому, блін, про цей станок я мріяв, цей станок я дуже давно хотів. Ну, я думаю, багато хто його хоче, блін, тому я думаю, ви зрозумієте, чому я саме так вирішив і чому я так учинив. Продав вже той, купив цей. Ну, коротше, ставлю трошки відео і потім вже згодом трішки, як вже він буде на місці, трішки відремонтую його і потім вже покажу, що це за звір і як воно, що з ним було і як воно, що, який комплект. Добре. Всім дякую за увагу. Так, зараз ставочку ставлю, як я його тільки затягнув, і, в принципі, на цьому все. Так. Ну все, такі діла. Ось така штучка. Вже стоїть у мене в гаражі, блін. Дуже важкий гадіна. Дуже. Це перший такий <laughs> самий важкий верстат, який, по-перше, довелося затягувати, блін, ціляком. А по-друге, блін, ще при цьому він і токарний, так. Така штука. Трохи-трохи відчухав, відмив його, от хоч чуть-чуть. Хоч чуть-чуть, там ще тут не сильно не відмивало, там все ще брудне таке. Ну таке, коротше, грязіще ще є. Ну, треба винта відмивати, блін. Ну, коротше, ще трохи роботи є. Почав перемикати швидкостя, блін. Трохи надавив на той глазок, він провалився нафіг. Треба щось туди точити або щось придумати, щоб не було такого, блін, що, ну, це таке голе, так? Бо таблички всі нові. Абсолютно, ось також бідоська, так? Приклеїли на звичайний клей, а він, гадіна, відпадає. Ну, треба на двохсторонній скотч якийсь або на нормальний клей. ІТП, коротше, ИЖ 250 ИТП підвищеної точності. Планшайба, в принципі, дуже якісна. Патрон там у ящику зняти. При завантаженні, вивантаженні він би заважав, або його подряпали б, або ще що хуже. Ну, коротше, таке, треба розібрати бабку. Там трохи є якась іржа, не іржа, непонятно, що воно таке, блін. Коротше, треба розбирати. Піноль не люфтить, звісно. Але, блін, треба розбирати, там якась іржа або якась закись якась така, що витягуєш, а воно коричневе вилазить. Ну, коротше, ось таке.
Ось такий звір, блін. Не в ідеалі він, звісно. Це так, чисто навели йому марафет, покрасили, зробили, трохи там щось поміняли. Треба трошки розібратися з поперечкою, блін. Понятне діло, є тут нюанси. І з малою продольною є гвинти нові, але ще не прийшли, так? Ну, звісно, блін, радує, що тут є резцедержка, блін, на дві позиції, так? І швидкозмінна, так? І задній цей, блін. Також задній резцетримач. Ну, в принципі, є все. Є все, що тут потрібно, щоб було. СОЖ, станція і так далі, і так далі. Коротше, є там повністю електрика, Шнайдер, повністю все перебране. Але, звісно, що не під мене, явно не під мене, тому що все на 380 вольт. А у мене, як всім відомо, блін, тільки 220. Ось там коробка, коротше, треба трошки відмити, там, трошки почистити, поміняти ремні, тому що вони там страхіття якесь. Ну, кришка та є, просто знімали, бо кантували ломіком, так? По трубам трохи відмити, он потекло, ну таке не критичне. Ну, коротше, все, звір уже дома. Як бажаний звір, якого я дуже довго чекав, дуже довго хотів, хоч він не ідеальний, ще раз повторюсь. Є там нюанси по геометрії і так далі, але для мене, я думаю, дуже навіть вистачить і буду радий цьому, що є. Тим паче за таку ціну, за яку купив, то гріх жалітися. Добре. Так, друзі, ось отак. Один заїхав. Зараз на розборі, як то кажуть, розбирається, ремонтується, все, що необхідно робиться. Буду трішки робити геометрію і трішки, ну, коротше, так, по дрібницям. Один заїхав, другий виїхав. Дякую. Дякую крану і моєму помічнику, <laughs> якому 19 років вже, слава Богу. Коротше, ось так воно звідтіля виїхало. Прям своїм ходом, прям як положено, коротше. Виїхало і поїхало, вже виїхало прямо за двері. Залишилось тільки ще трішки протягнути, щоб краном під'їхати було зручно. І потім вже краном підніму, поставлю на палету, обрештую, як належить. І вже потім буду грузити на свій причеп і відвозити на почту. Така собі затея, звісно, ну, але, блін, що робити. Фух, ось так. Так, наступний день. У нас такі вітрюганіще. Дуже сильний вітер. Вчора був дощ. Ледве встигнув його витащити на вулицю, цей верстат, і поставити на піддон мотоблока, так? Сам причеп. Так, коротше, ось результат. Було 10 піддонів, ось таких новеньких, так? Ось.
UA там. Ну, коротше, таке. Було 10 штук, залишилось 2. Щоб ви розуміли, як треба як там упаковувати, так, обрештовувати верстати. Тому що, блін, ну, те, що робить Нова пошта за ті гроші, за які вона це робить, ну, це просто жах. Це просто жах і нічого більше сказати не можна кращого. Тому ось, бачите, два поддона залишилось із 10. Ось який результат. Ось результат. Блін, чуть не впав, оріхи попадали. Ось такий результат. На дно пішло 3,5 піддона. Не зважайте на півників, це у нас таке <clears throat> утреннє шоу. Ось все, бачите, на дно пішло і на все обрештування. Ось так. Ось так по колу. Все дуже добре обрештовано. Повністю з цієї сторони піддон, а спереду, ззаду, з того боку. І три піддона на самому дні. Навіть з половиною, так? Ось о, тут перед, де передня бабка. Ось так воно все поз'єднувалося. Перемичками. Ну, коротше, я намагаюсь шатати його, шатається мотоблок сам. Звісно, що верстат сам нікуди не дінеться, тому що там 700 з копійками кілограм. Ну, хай навіть 700, я познімав там трошки бабку і так далі. Але, блін, все одно. Ну, воно дуже важке, дуже. Колесо, блін, уже на пределі, як то кажуть, блін, половину на половину спущене. Ну, але я думаю, з Божою допомогою доїду до почти. Ось така штука. Машини причіп, звісно, що таке б не взяв би ніколи в житті, але якщо і взяв би, то і ресори погнуло б нафіг. Я не знаю, що б там було, залишилось з того причепа. Що там залишилось з того причепа, блін. Ну, коротше, дуже важке є все, дуже. Я вже, в принципі, випробовував цей причеп, так? І він возив мене 1 тонну 300 кілограмів. Тому, блін, в принципі, більш-менш я впевнений, що дотягну його все-таки. Я ж кажу, дай Боже. Але все одно, блін, дуже страшно. Ось така фігня. Коротше, там все упаковано. Там все надійно, як то кажуть, блін, я не знаю, тут уже шурупів пішло, блін. Ну, певно, що пачка точно. Така упаковка дебила. Коротше, воно так от хитається разом з прицепом. Сам верстат на піддоні мертво. Ось так, щоб аби ось так упаковувала Нова пошта, то ціни б їй не було, звісно, але, блін, на жаль, маємо те, що маємо. За таке слабеньке 3-4 палочки по колу ця пошта бере, ну, дуже багато, дуже. За цю доставку я ще виясню, але я впевнений, що це набагато буде дешевше, ніж довіряти Новій пошті, блін, і упаковувати, щоб вона упаковувала сама, так? Краще самому упакувати, блін, обережно, охайно, блін, і буде файно все. Коротше, на низ так само тут шурупів позаганяв, ці кубики.
Дуже багато, блін, холодно на вулиці конкретно. Ось все. Все по кубикам, все заштифтовано, зашурупено, як то кажуть, кубик до кубика. Прошито воно наскрізь. Ну, коротше, я думаю, нікуди воно не дінеться, блін. Тут цей верстат не стільки він важить, скільки я тут нагородив, як то кажуть. Ну, ось отаке.